Чинний прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон виграв перший раунд теледебатів за участі очільника опозиції Еда Мілібенда.
David Cameron, do you know how many food banks there were in this country when you came to power?
Про це
I'm
You know,
говорять результати опитування за підсумками перемовин між лідерами консерваторів та лейбористів.
saying there are seven hundred thousand people on zero hours contracts. Could you live on one?
Ці теледебати стали початком передвиборчої
no, I, look, some, as I said, some people,
Could you live on one?
парламентської кампанії, яка завершиться голосуванням сьомого травня.
uh, you have, I want to create a country where more people have the opportunity of the full-time work that they want.
Камерон відмовився дебатувати з Мілібендом напряму, посилаючись на те, що лідери
But for
Could you live on a
менших
some people,
zero hours contract?
партій теж мали би бути залучені до дискусії.
well, it's not, that's not the question. The question is, well, it's the question I'm asking.
Тож в ефірі демонстрували уривки з інтерв'ю двох політиків, де вони відповідали на однакові запитання.
Well, yeah, no, the point is some people choose a zero hours contract.
Обидва лідери виклали свої позиції по Європі.
If you're a student, for instance, and you want to do some part-time,
Камерон пообіцяв провести референдум про членство в об'єднаній Європі.
There's another three more government, another rich.
У Європейського Союзу є багато позитивних рис, але у той же час занадто багато речей виводять людей з себе.
if you're a student, for instance, and you want to do some part-time work, a zero hours contract can work for you. That's why we haven't outlawed them altogether.
Люди бачать, що Є С намагається з організації перетворитися на державу, перебирає на себе усе більше повноважень.
What we've outlawed is exclusive zero hours contracts. And no, I couldn't live on one of those.
Мілібенд опонував Камерону і пояснив, чому його партія лейбористів у разі перемоги на парламентських виборах не взяла на себе зобов'язання провести всенародне опитування щодо членства в Є С.
I would say.
Думаю, вихід з Є С був би катастрофою для нашої країни, бо ми покладаємося на ринок праці і торгівлю, умови для яких маємо завдяки членству у Євросоюзі.
Not gonna do is repeat the mistakes of the two thousand three Iraq War, which happened when, when Labour was in power, which is a rush to war, uh, without knowing what your strategy is, uh, and without being clear about what the consequences would be.
Думаю, для Великої Британії, хоче вона вирішити проблему тероризму чи кліматичних змін, чи якусь іншу, важливо спиратися на міжнародну підтримку.
I, I'm not a pacifist, so I did support action in Libya, and David Cameron, uh, talked about how I supported action against ISIS.
Аби і надалі залишитися при владі, консервативна партія поставила
Before you get tax credits or benefits out of the system.
You said, quote, no ifs, no buts, we
у центр своєї кампанії економіку. В той же час опозиційна лейбористська партія зосереджується на освіті і гарантує, що витрати на неї зростатимуть.
Sitting here, uh, and that's why I, I believe that I'm the best choice to be Prime Minister.
Yes.
Ед Мілібенд назвав це ключовим фактором у скороченні
I wouldn't describe it that way, no.
You.
соціальної нерівності. Розпуск британського парламенту назначений на тридцяте березня.